Граю проти шахіста з Німеччини. Е4. С5 сицилійський захист на дошці. Кінь F3. Класичний теоретичний хід. D4. Це все теорія. Поставлю пастку. Слон c4, начебто зівну пішака на e4. Візьме чи не візьме? Не взяв. Кінь c3, перейшли в варіант Найдорфа сицилійського захисту. Відійшов на d3, щоб на хід b4 пішаком пішак на e4 не провисав. Так, куди поставить коня? У мене є хід кінь f5. Мабуть, найкраще, якщо проб'є, буде пішак на f5 захищений слоном. Так, є загроза Е4 просування. Мені не подобається Е4. Як цьому запобігти? На F3, мабуть. Поставлю пішака, і в мене буде 3 удари на квадрат Е4. Так, тепер ходу Е4 немає, поки що, принаймні. Так, щоб я не зв'язав коня на G5 він походив. Так, шах, відійшов. Це не страшний шах. Так, король не рокірований, можна по лінії Е створити тиск. Так, може зробити хід b4. Наразі кінь на c3 добре стоїть. Краще запобігти цьому одразу. Профілактичний хід зроблю на 3, щоб підтримувати напругу в центрі. Так, це 8 ладья. У мене є G4 хід непоганий. Спочатку виведу слона на D2, щоб усі фігури грали, щоб завершити розвиток.
Тепер можна G4. З ідеєю на G5 розбити пішакове укріплення чорних і атакувати короля по лінії G. Також в мене слони дивляться на королівський фланг. Так, що це за хід? Захистив пішака, мабуть. Так, мабуть, можна просувати G5, розбивати ті пішаки. G5 він взяв, візьму слоном. Більше нічого не бачу. Взяли, взяли. Тепер ферзя якось перевести мені треба на королівський фланг. І ладья в мене є хід G1. Створити загрозу можна зв'язати пішака G7 і створити загрозу взяття на F6, якщо прибере ферзя. Прибрав ферзя, створюю загрозу. Як будуть відповідати чорні. Тепер я ще можу перевести ферзя через F1. Так. Побив, виграв пішака. Тепер мене кінь зайняв дуже хорошу позицію, він дуже потужний. Так, на F6 я, мабуть, брати не буду, тому що кінь дуже вдало стоїть. Він забирає квадрат Е7 у короля. А краще переведу через F1 ферзя, а якщо прибере коня, на E4 слоном захищу коня цього сильного, потужного, надпотужного коня свого, який дає мені перевагу. Тепер загрожую на H3 походити ферзем і замотувати короля чорних. У нього там нема пішаків. Король обмежений дуже сильно. Пішака забрав, ну, то нехай бере.
H3 загрожує мат на H8. Якраз цей кінь не дає втікти королю, і пішак F7 не рухається, обмежений власним пішаком на F6. Лінію вже відрізає ладья. Нема ходів у короля, король у коробочці, або віддати ферзя за коня, ну тоді також програш. Або отримати мат на H8. Здався.